Впродовж вихідних до Дніпропетровської області зони проведення АТО доставили сорок п'ять поранених військових. Більшість привезли з Пісків, Маріуполя, району Донецького аеропорту та Мар'їнки. Найважчі чотирнадцять бійців у лікарні імені Мечникова. У військових черепно-мозкові травми, у кількох армійців від вибухів розірвані внутрішні органи. Четверо у вкрай важкому стані, їх одразу забрали до реанімації. Лікарі вже провели кілька операцій. Один боєць на апараті для гемодіалізу, у нього не функціонує нирка, іншому ж намагаються врятувати ногу від ампутації.
Состояние пациентов, которые находятся в реанимации, тяжелое. В субботу, в воскресенье проводились консилиумы, приглашались все заведующие, все специалисты, которые необходимы. Один из пациентов получает экстракорпоральный метод лечения, гемодиафильтрацию. Буквально сейчас будет проводиться консилиум по пациенту для определения тактики дальнейшего лечения.